Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Збройні сили України мають вже в березні отримати німецькі Б М П «Мардер», пишуть Олексій Левков, Defense Express, спеціально для Еспресо. Незабаром Збройні сили України посиляться ще одним типом потужних бойових машин піхоти, які нам обіцяли передати союзники. Раніше ми вже розповідали, що З С У будуть бити окупантів однією з найкращих Б М П М два Бредлі. Водночас рішення С Ш А передати Україні ці машини відкрило шлях до постачання нашим З С У й інших Б М П німецьких «Мардер». Як швидко Б М П «Мардер» мають приїхати в З С У? Отже, Німеччина погодилася передати Україні одразу сорок своїх Б М П «Мардер». Тобто машини надаються вже батальйонними комплектами. Втім, згодом виявилося, що оскільки рішення про передачу Б М П «Мардер» до останнього трималося в таємниці, та про нього в самій Німеччині було відомо обмеженому колу осіб, то ані військо, ані оборонка в обличчі компанії Rheinmetall не знали, звідки саме будуть брати ці Б М П, і не були готові до постачання цих машин. Але зрештою вдалося обрати досить прагматичне рішення. тринадцятого січня колишня міністерка оборони Німеччини Крістіна Ламбрехт повідомила, що з сорока бойових машин піхоти «Мардер», обіцяних для З С У, двадцять будуть поставлені компанією Rheinmetall, і ще двадцять із запасів Бундесверу, і що таким чином це не вплине на боєздатність німецької армії. Окремо варто поговорити про терміни навчання на ці машини, як відзначав речник німецького кабміну Штефен Хебестрайт. Навчання екіпажів триватиме аж вісім тижнів або ж два місяці. Така цифра, звісно, викликає питання, бо, наприклад, на ті ж САУ Пі зет Ейч дві тисячі наші військові вчилися сорок днів. Ймовірно, ця цифра може бути переглянута і дещо зменшена, якщо враховувати те, що ці Б М П нашим військовим потрібні ще на вчора. Зрештою, німці дали чіткі терміни, коли З С У отримують «Мардер» – до кінця першого кварталу дві тисячі двадцять третього року, тобто до кінця березня. Чому «Мардер» можна назвати вбивцею легкої броні російської армії? Бойова машина піхоти «Мардер» оснащена двадцятиміліметровою нестабілізованою автоматичною гарматою М К двадцять Р Ейч двісті два від Rheinmetall, яка встановлена у двомісній невеликій за розмірами башті. Гармата може стріляти як бронебійними, так і осколково-фугасними снарядами у дійсно вражаючому темпі – близько восьмисот тисяч пострілів за хвилину, і пробиває в лоб фактично всю легку броню російського окупаційного війська від Б М П один чи Б М П два до БТРів та Б М Д. Щодо Б М П три, то скоріш за все можливість пробивати цю машину вже буде перевірена безпосередньо на полі бою. Башта Б М П «Мардер» додатково озброєна сім цілих шістдесят два міліметровим кулеметом М Джі три, а з версії один А один А башта також може бути оснащена пусковою установкою протитанкових керованих ракет «Мілан» з боєзапасом у чотири ракети, які перевозяться всередині машини. Захист та інші тактико-технічні характеристики Б М П «Мардер». Німецька Б М П в останніх версіях отримала покращений захист, який дозволяє витримувати влучання тридцятиміліметрового боєприпасу. Таке удосконалення машина отримала з урахуванням тридцятиміліметрової гармати радянської Б М П два. Звичайно, що удосконалена броня вплинула на масу цієї машини. У версії «Мардер один А три вона становить тридцять три з половиною тонни, водночас у «Мардер один А п'ять тридцять сім і чотири тонни.
Для порівняння, у старших версіях машини цей показник сягав двадцять вісім з половиною тонни. З посиленням бронювання Б М П дещо знизилася її швидкість. З дизельним двигуном Daimler-Benz M B вісімсот тридцять три потужністю шістсот кінських сил машина може їхати по шосе зі швидкістю до шістдесяти п'яти кілометрів на годину, у порівнянні з сімдесятьма кілометрами на годину у доброньованих версіях. Запас ходу п'ятсот двадцять — шістсот кілометрів. Без підготовки ця машина може долати водні перешкоди глибиною до півтора метра. Екіпаж машини три особи. У версіях Marder один А три та Marder один А п'ять може перевозити шість десантників. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.